Сидять двоє чоловіків у кафе. Один іншому. Хрухт. Трухт. Та ні, прухт. За сусіднім столиком сидить жінка, чує це і вирішує їм допомогти. Каже: напевно, фрукт. Так правильніше звучить. Чоловік питає: ну, а ви звідки знаєте, як жираф пукає? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один чоловік іде вздовж вулиці і копає ями. За ним другий ці ями закопує. Перехожий дивується. Що ви робите, ідіоти? Як це розуміти? Один копає, другий закопує. Я не другий, я третій. Другий не прийшов на роботу, він мав дерева саджати. Прийшовши пізно з роботи, чоловік пішов спати в іншу кімнату. Раптом уночі чує крики дружини, вбігає до неї і бачить, як у вікні зникає фігура якогось мужика. Дружина: він зґвалтував мене два рази. Чоловік: то що ж ти не закричала відразу? Та я подумала, що це ти, поки він не почав удруге. Що за параметри придумали чоловіки для жінок? дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. А давайте і ми встановимо параметри. двадцять п'ять сантиметрів. І робіть, що хочете. Моркву жуйте, на дріжджах сидіть, в растіжку мочайте. Приходить чоловік до лікаря. Той обстежив його і каже: так, шановний, будемо праву легеню видаляти. Чоловік злякано: ви що, докторе, у мене з легенями все життя нормально було. Лікар відповідає: та легені й зараз у порядку, а ось печінка вже не поміщається.